У Київській територіальній виборчій комісії обіцяють уже сьогодні встановити остаточні результати проміжних виборів до Київради. Швидше обрахувати голоси вдається через рекордно низьку явку виборців у столиці, пояснили там. Лише двадцять два відсотки киян у восьмому та п'ятдесят сьомому округах вирішили здійснити волевиявлення. Наразі ж у Тервиборчкомі чекають бюлетенів та виборчу документацію з Дарницького району. Там уже опрацювали сто відсотків протоколів. Що ж до самих виборів, вони пройшли без грубих порушень, комісією не зафіксовано жодної скарги. Тож два нових міські обранці уже в середу можуть з'явитись у сесійній залі.
За попередніми результатами переможцями на даному окрузі на номер вісім є Сулига Юрій, представник блоку партії блоку Петра Порошенка. В п'ятдесят сьомому виборчому окрузі переможцем є Кутняк Святослав, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто це майбутні депутати наші, якщо за результатами наших, нашого опрацювання не буде зауважень до протоколів районних у місті Києві виборчих комісій.